Думки в нас є завжди. Чи це ранок, чи вечір, чи ніч, чи тиша, чи навпаки хаос навколо. Але є велика різниця: або думки керують вами, або ви керуєте думками. І якщо керуєте ними ви, то легше дихати, легше справлятися, легше реагувати на все, що відбувається. І саме сьогодні в рамках нашого челенджу перезавантаження за п'ять днів я хочу поділитися технікою, яка реально допомагає. Ви просто берете аркуш паперу, берете ручку і починаєте писати свої думки. Ви виписуєте все, про що думаєте, все, що в вашій голові. Не задумуйтесь, як воно виглядає, як воно звучить, просто пишете. Кожна ваша думка, яка з'являється, має бути зафіксована на папері. Ви пишете все. Ви пишете про свої страхи, про свої тривоги, про свої нав'язливі думки, про свої роздратування, розчарування, свої треба та потрібно і навіть про свою злість. Не підбирайте слів, не шукайте красивих визначень, пишете все, як є. І ви пишете це не для того, щоб перечитати, а для того, щоб вивільнити свій внутрішній простір. Так би мовити, виговорити себе на папері. По тривалості це може бути від п'яти до десяти хвилин. Писати можна як вранці, так і ввечері. І от коли ви закінчили, просто знищуєте ці аркуші паперу будь-яким зручним способом. Ну, найпростіше порвати та викинути. Це дуже проста дія, але вона реально звільняє внутрішньо та емоційно. Тож спробуйте сьогодні. Це не про ідеальність, це про полегшення і про турботу до себе. Ставте плюсик, якщо зробили, в коментарях, а також напишіть, які відчуття у вас після цієї техніки. Ну і, звісно, збережіть це відео, щоб не загубити, а також поділіться ним з тими, кому зараз теж важко. А вже завтра нове завдання, тож не пропустіть.